Здоровенькі були. Доброго вечора ми з України. Сьогодні український сімрейсинг. Будемо грати в Project Cars 2. Одразу попереджаю, я ще не так давно купив руль. Це trustmaster 300 Alcantara Edition. Я вже трохи пограв в кар'єру, але ще досі не професіонал. Отже, поїхали. Давай, завантажуйся. Сподіваюсь, правильну сторону вибрав. А вже перша аварія. Зараз будемо встановлювати. Не думаю, що рекорди, але боротьба буде за старт з першої позиції. Да, ще не вдала гонка почалась. Я цю трасу ще не знаю. Так що сильно не треба мене сварити. Я ще починаючий гонщик. Сила ботів у мене зараз десь на 25. Або навіть досвід, краще сказати. Агресивність майже максимальна. Щось я такий незграбний. О, це нормально увійшов.
Навіть цікаво, з якої позиції почну. Бо тут такі нестабільні боти. Буває таке, що мене <clears throat> деруть на початку кваліфікації. Можу навіть останнє місце зайняти. Але потім, коли сама гонка починається, деру вже їх я. З останнього місця. Ну, це вже пробачайте, я дуже агресивною грою. Дуже агресивно поводжусь на трасі, але займаю перші місця. Отже, мене обігнав суперник. А може я зараз виграю? Ні, не виграв. Давай, давай, газуй. А от на цьому повороті можу обігнати. А ще якщо агресії додам, то точно буду обганяти. О, є. Я його взув. Так, тримаю позицію. Ай, можу і втратити зараз. Точно втратив. Нічого. Во-во-во-во. Пішло, пішло, пішло. Є. Пролізло. Пролізло. І ще раз пролізло. Втратив керування. Але я буду намагатись його не впустити. Не впустив. Да. Так, кваліфікація не така й погана, третє місце. Ай! Теж агресивно, агресивно вміють грати.
Не пропущу. Ти гля який. Ай, пропустив. Ну це вже машина якась не розганяється. Ну, і ще одного пропустив. Ну. Да, я такий нестабільний гравець. Ай-яй-яй-яй-яй. Майже. Маленький був шанс пролізти. Ну-ну-ну-ну. Не пускає. Ну і ладно. Я на повороті відіграюсь. Не зміг. Ой, блін, щось я вже останній. Ну, зі мною явно змагаються двома очами суперники. Ще й зі штучним інтелектом. Так що у них є перевага. Але це не означає, що я програю. А ну-ка на цьому повороті. Блін. Мало табло не зніс. Та ні, ну як це буває? Був третій, став останній. Нічого не навчився. Знову табличку хочу збити. Ай, блін, що ж я так погано кваліфікацію проходжу. І поворот погано пройшов. Щось мої шанси втрачаються потроху. О, вже нова команда мене намагається наздогнати. Ну я то вмію не пускати їх.
Да. Зрізаю, як боженька. Да, зовсім повільно їду. Ну що ж це робиться таке? Ну давайте в чергу. Хто наступний на перегонки? Головне табличку не знести. Ну що ж, у гонках буде останній шанс, мабуть, показати, на що я здатен, бо на кваліфікації я зовсім якийсь не готовий. Повертай же ж. Найважчий поворот. Ну, більш-менш. Ну, це не дуже. Що ж це сталося? Чи я такий незграбний став, чи то суперники порозумнішали? На прямій я швидше їду. Втримався. Ну, якийсь бонус отримав. Став ближче до нього. Трохи виграв часу. Саме час тепер його програти. Да, нас доганяють, бачу. Ззаду. Ну що ж з цією машиною твориться?
Ех, ладно, давайте вже, я згоден на останнє місце. В гонках вже зустрінемось як слід. Там я вам напхаю по самі гланди. Мабуть. Ну що ж. Шини підводять. Не витримують навантаження моїх поворотів. Давай, давай. О, все, почалось. Наступний вже. Зараз як дам тобі. О, отак тобі. Отримав своє. Ну, все одно 12, що я зроблю? Бий, не бий. Тут же нічого не зробиш. Вже майже й не бачу попереднього суперника. Відірвались вже дуже далеко. Давайте вже кваліфікацію закінчуйте. У мене тут шансів немає. І ще один, куди лізеш? Як же погано кваліфікація проходить. Блін, щось на картингу легше було їздити. Поки що у реальному житті картинг — це найбільший досвід мій за кермом. Ну, що з цією машиною? Я повний газ тисну, а вона, блін, не хоче розганятись. Це вам, блін, не Need for Speed. Тут, блін, фізика. Або помилки у фізиці.
Так. Останній чи не останній круг? 30 секунд залишилось до кінця кваліфікації. Це може бути і останній круг. Ну, на жаль, гра не має української. Є русский язик, а мова вона відсутня. Все, останній круг. Все. Скільки можна ганьбитись? Ну це ганьба, а не кваліфікація. Де фініш? Вже поруч. Давай, давай. Да, ось уже фініш. Все, фініш.
Okay, we've qualified outside the top three, but we can make that up in the race.
Ну це ганьба. Давай. Що я там? Да, останній. ZIF останній. Давайте, останній шанс показати себе це тільки на гонках. Давайте трохи собі, мабуть, спустимо передні колеса. Що ще б зробити таке? Трохи додамо нахил колес. Може, я трохи на поворотах зможу краще їхати.
Final race in the series. The pressure's on.
Поїхали. Ой, сніг. Ну тепер я й не знаю. Ще ні разу не їздив по снігу. Тільки по дощу було.
Зараз я вас всіх тут нагибати буду. О! На початку вони завжди такі повільно розганяються, а я такий агресивний. Так, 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 на трасі треба триматись, бо штрафують. Да. Поки що шанси є. А як же нам, носителям окулярів, важко у дощ або сніг на вулиці щось робити. Особливо це на службі було помітно. За 2,5 роки служби на війні настраждався. О, все-таки оштрафували. Суддя, блін. Помилуй. Та обганяй вже мене. Я майже не тисну на газ. Все, поїхали. Блін, я на одного погоджувався. А тут ще один протиснувся. Ненадовго. Сподіваюсь, мені колеса поставили автоматично саме для снігу. Ніфіга не видно. Третє місце — це ніфіга собі ще. Я молодець. Ну давай. От ненавиджу, коли вона так повільно розганяється. Так. Куди ти лізеш? Отак тобі і треба. Давай розганяйся. Захистив третє місце.
4 minutes to go.
Ну що з тобою? Що з тобою? Що це за розгін? Це, мабуть, траса вже льодяна.
Слизько розганятись стало. Ну-ну-ну-ну-ну. Шанс. Втрачено. Ще разок. От так і знав, що оштрафують.
3 minutes to go.
Давай, обганяй. Навіть двоє. Ох, як мене важко обігнати. <laughs> Так, 9 секунд. Є, є, є. Шанс. Це повітряний мішок. Є шанс нормально розігнатись. Yes! Агресивна тактика дає плоди. Дуже часто. Да. Перше місце.
2 minutes to go.
Це Україна, крихітко. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, вже друге місце. Зараз я вам покажу. Давай, давай, давай. Ще трохи, ще трохи, давай. У мішечку. І... Є, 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 є. Є. Іде, пролазе, пролазе. Пролізло. Не обженеш мене. Отак тобі.
1 minute to go.
Ще, ще, ще трохи протриматись. 40 секунд. Це, мабуть, останнє коло. Україна вистоїть. Да, вистоїть. Більш-менш так пройшов.
Ех ти ж. Зараза. Шанс, шанс. Є шанс. Нема шансу. Ай, ну що це твориться? Отак от. Агресивні повороти. Моя фішка. Блін, ну до фінішу може не встигну. Ах. Ну, друге місце теж непогано. Фініш!
That's how we do it. Nice driving, champ. You're a legend.
Ах, що ми там? Друге місце. Ну, завдяки моєму напарнику змогли вирвати перше місце. Ось я на другому місці, ну. А ну. О. Я хоч тут на другому два рази. Два рази друге місце. Але по сезону у мене перше. Три перемоги, ну. Вибачаюся, що не з самого початку показую. Я не знаю, чи взагалі зайде український сімрейсинг. Щось вона не дуже золота. Медалька чи кубок. Ну да, золота повинна бути, що якась срібна. Я сподіваюся, це не зір мене так підводить. Ну, зараз ще можу показати налаштування у грі. Якщо комусь цікаво. Навигравав тут, йо-моє. О, все-таки пройшов до кінця сезон. Ну, може, перші сезони не всім цікаві, чи що це, блін. Види спорту. Коротше, буду ще розбиратись у грі. Мені ще он скільки відкривати, так що все найцікавіше, можливо, ще попереду. Так що, може і добре, що ви не бачили цю ганьбу. Скільки там було перезапусків. Показую не досягнення не те. Ось, в мене 26. В принципі, можу вже до 28 підвищити. Ну, і хай будуть більш агресивні. Ну, це вже на наступну гонку і наступне відео. До побачення!